Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами ще одним законопроектом, який Верховна Рада, інформацію про один законопроект за номером вісімдесят три тринадцять, який Верховна Рада підтримала в першому читанні, тобто за нього ще не переголосували, але все ж таки, якщо такий законопроект приймуть і за основу візьмуть те, що зараз пропонує Верховна Рада, хочу розповісти, що нас з вами очікує. По-перше, це перший пункт, на що б хотіла звернути увагу, це йдеться про демобілізованих е, наших захисників. Вони будуть мати право на шістдесят п'ять днів відпустки, якщо будуть повертатися е, на попереднє місце своєї роботи. Це необхідно для того, щоб наші військові могли відпочити, набратися сили, енергії, здоров'я для того, щоб знову повернутися на попереднє своє місце роботи і надалі працювати. Що стосується нас з вами, цивільних людей, то нас, чим цей законопроект може бути цікавим, тим, що розглядають можливість надання відпустки за сімейними обставинами від п'ятнадцяти до тридцяти днів. Також окремо буде регулюватися питання щодо надання відпусток тим працівникам, які працюють на об'єктах критичної інфраструктури. І, відповідно, буде надана можливість прописувати в колективних договорах стосовно інформації, стосовно святкових робочих днів між вами та роботодавцем. Це все, що хотілося б сказати на даний момент про даний законопроект. Якщо вам цікаво, ви можете подивитися на сайті також Верховної Ради вісімдесят три тринадцять. Якщо він буде прийнятий, то це в цілому, що нас з вами буде стосуватися. Звичайно, він зараз прийнятий за основу в першому читанні, чи буде він ще допрацьований, чи будуть додані ще якісь е- пункти статті. Якщо так, я обов'язково вам розповім, обов'язково з вами поділюся.